Всім привіт, ми з України. Нагадую, що збір ще триває, зібрано вже сто шістдесят вісім тисяч з половинкою, залишилось ще трішечки і треба прискоритись, тому що плоди вже максимально достигають. Зараз я буду вас спокушати смачнючими плодами. Плоди я зріжу із своїх <laughs> рослин, таких самих, це лимон Мейера, е, італійський лимон дуже великий. Я забула його показати минулого разу, але сьогодні вам покажу. Буду вам розрізати, показувати, які це смачнючі, соковиті плоди. Але вони вже достигають, вже достигають своєї біологічної стиглості, і їх скоро вже треба знімати. Ось цей лимончик, він метр сімдесят висоту, він ще й квітне, плодів на ньому дуже багато, його можна виграти за двісті гривень. Коштує він шість п'ятсот, не всі можуть собі дозволити, а ось виграти його реально. І ви відпра-, я вам відправлю, ви його отримаєте і будете куштувати ці солодкі смачнючі плоди. Плід я зріжу для розрізу, показати вам зі свого лимона, а ці плоди всі нехай висять. Мандарини офігенні, вони настільки смачні і класнючі, що просто отримати оце такого монстра великого з плодами, які весною вам знову заквітне, десь знову купу плодів, це просто кайфово, тож треба прискорюватись. Зараз отого свого тонкого звонкого я зріжу лимон, це такий самий сорт, який приймає участь у розіграші, щоб ви розуміли, і покажу вам всередині. Якщо вам нема куди ставити великий лимон, ви можете вибрати собі мейер. Їх три штучки приймає участь. Такий буде один на подарунок. І подивіться, плоди вже достигають. Я також зріжу показати плоди вам зі своїх плодів, щоб не псувати тут плоди. Вони ще всі висять, ніхто не відпав. Але дивіться, мейер почав знову квітнути. Ось цей екземплярчик напускав знову купу бутонів. Тож у вас вдома ще й будуть квіти. І цей також з бутонами. Може, і тут є бутони, треба подивитися. Тобто у вас будуть, ви знімете плоди смачнючі і знову відчуєте аромат цвітіння лимонів. Для того, щоб ваш, вас спокусити, я зріжу мандаринчик зі свого мандаринчику, але він ідентичний тому, що приймає участь у зборі. А також можна буде собі обрати ананас з плодом. Дивіться, він також почав достигати. І, на жаль, на жаль, каби летять, є вібрація дуже велика. На, на щастя, поруч зі мною ще прям близько не прилітало, по мені ще не прилітало, слава Богу. Але від вібрації зламався один плід. Таке трапилося вперше. Такого ще ні разу не було, бо у всіх ананасі, ананасів є підпорки. І вони ніколи не падали. Це ось була вібрація, він впав в іншу сторону, і, як бачите, він лежить просто на цимбідіумі і дозріває. Тож, в зборі гроші збирає тільки один ананас з плодом. Зрізаю плодик із свого мейера. Також в розіграші приймають участь ще п'ять сортів манго, п'ять рослин манго. Вони там біля мейера, ми вже <laughs> лізти не будемо. Тобто п'ять манго, мандарин великий, три лимони, один лимон буде ще на подаруночок. Ну, в принципі, всі рослини знайдуть своїх нових власників, тому що я бачу, хто мені допомагає в зборі.
Почнемо з соковитого мандарина. Він нереально соковитий, класнючий. Ось такі мандарини. Вони вже достигли, вони перевисять, треба прискоритись і швиденько зібрати гроші, щоб ви могли обрати собі цей мандарин. Лимон Мейєра – це мій любімчик серед лимонів. Він дуже ароматний, соковитий, в нього така помаранчева злегка м'якіть. Я його дуже-дуже обожнюю. Це мій улюбленець. І класичний лимон. Я ще не визначила, який саме це сорт, бо треба зрізати більше плодів і зорієнтуватися. Але він, дивіться, соковитий, м'якіть в нього біла, і він такий слабокислий. Ось подивіться, наскільки вони соковиті, ароматні і дуже неймовірні. І це все ви можете спробувати в себе вдома і вирощувати в себе вдома, тому що всі рослини з плодами. Всі рослини будуть і надалі плодоносити за умови <laughs> гарного догляду за ними. І якщо ще й манго дозріє, то це буде взагалі щось просто неймовірне. Тож отакі соковиті класнючі плоди можна вирощувати вдома. Посилання на банку і на карту буде в шапці профіля. Для Фейсбука, Ютуба буде в описі. Треба прискоритись, і ви отримаєте такі смачнючі плоди в себе вдома. Вони вже максимально достигли. Один на нас вже вибув, залишився тільки один-один, як бачите, постраждав від вібрації, яка відбувається поруч і навколо. Тож, всіх обіймаю цьомою, долучайтесь до збору.